Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі ВЄТА ТВ. Сьогодні вас чекає відеоогляд нової поставки на склад Флорісте Опт. Звісно, як завжди, телефон та посилання будуть під відео. В кінці відео також назву і продублюю. Огляд відбувається зі складу, який знаходиться в місті Київ, але співпрацює з усією Україною. Співпрацює як поставщик і як продавець, продає квіти у роздріб для флористів та замовників з міста. Відповідно, доставка по Києву також можлива. А флористи можуть безпосередньо попередньо замовляти або ж збирати в букети в той же день із того, що є на складі. А у наявності завжди є величезний вибір свіжих квітів, тому що поставки відбуваються два рази на тиждень. Зараз ви бачите розпаковку лише декількох коробок з усієї поставки. Насправді, як ви бачили, коробок багато, до того ж то не всі. Розмитнені квіти прибувають до складу. Тут їх розпаковують, роздруковують штрих-коди з цінами, розкладають для зберігання та переміщають до холодильника. І там вони очікують на своїх оптових замовників або звідти пакуються для перевезення по Україні. Окрім свіжих квітів, у Флорісте Опт можна також придбати сухоцвіти, декор, пакування. Також є коробки та бокси подарункові та пакування для пляшок. Склад знаходиться за адресою Святошинська, тридцять чотири К. При під'їзді можете зателефонувати і вас скоординують, як доїхати. По всіх питаннях нуль дев'яносто три двісті вісімдесят сім двадцять вісім двадцять вісім. Сподіваюсь, вам вдалося насолодитися невеличкою часткою асортименту. Про наявність та з приводу індивідуальних замовлень також звертайтесь безпосередньо до складу за телефоном або переходячи по посиланню в Інстаграм.
До нових зустрічей! Сподіваюсь, моя рекомендація була вам дуже корисною. Прикрашайте своє життя квітами та створюйте настрій.